Люди виїжджають не тому, що вони не можуть отримати щось на дитину чи не, не народжують дітей, а тому, що, очевидно, по-перше, це безпека, по-друге, це дуже часто політична нестабільність. Люди хочуть, щоб їхні діти жили в демократичній країні. Чому вони їдуть взагалі? Ніхто ж від нас не їде там в якісь африканські країни, правда? Ну нема таких. Куди їдуть українці? Українці їдуть в демократичні країни, бо вони хочуть народжувати дітей в демократії. А коли ми демократію знищуємо, прикриваючись війною, а потім дивуємося, що з демографією проблеми, це, звичайно, дивно. Коли ми не займаємося внутрішньо переміщеними особами або займаємося хаотично, бо немає одного відомства, яке би цим займалося. Нібито вже після того, як я подав законопроєкт, з цією метою створили це Мін'єдності, але воно займалося лише біженцями і займалося дуже умовно. Вони думали, що вони там побудують якісь центри або домовляться з тими центрами, які вже існують, які зробили приватні особи, щоб допомогти українцям за кордоном, і будуть там агітувати перед виборами. Бо всі вони чекали виборів. А тепер е, міністр оскандалився, виборів нібито й немає, то навіщо той Міністерство єдності? Воно їм не потрібне.